Toyota Corolla Cross. Сімейний кросовер з гібридною модифікацією та бензиновим двигуном об'ємом два літри, потужністю сто дев'яносто сім кінських сил, що працює в парі з безступеневою трансмісією з електронним керуванням E C V T. Витрати пального чотири і три літри на сто кілометрів. Виробництво автомобіля Японія. До вашої уваги комплектація Lounge з цифровою панеллю приладів дванадцять і три дюйми та мультимедійною системою з дисплеєм десять і п'ять дюймів. Кермо з підігрівом оздоблене шкірою. Стеля чорного кольору. Оздоблення сидінь тканиною. Двокольорове фарбування кузову, сірий кузов, чорний дах. Рейлінги на даху. Диски легкосплавні вісімнадцятого радіусу. Сенсори паркування з функцією автоматичного гальмування. Камера заднього огляду. Круїз-контроль. Система вибору режимів руху. Комплекс систем безпеки Toyota Safety Sense. Електропривід дверей багажного відділення. Об'єм багажного відділення триста дев'яносто літрів, максимальний зі складеними сидіннями тисяча двісті дев'яносто дев'ять літрів. Бажаєте дізнатись більше про авто? Звертайтесь до офіційного дилера Toyota в Сумах АРТМОТОР.